Сварку вирішив за допомогою ножа. Поліцейські затримали жителя Одеси за підозрою у вбивстві сина. Чоловікові повідомлено про підозру. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Подія сталася сімнадцятого листопада, у день в одній з квартир багатоповерхівки на вулиці Семена Палія. Поліцейські встановили, що шістдесятичотирирічний місцевий мешканець під час побутового конфлікту вдарив ножем у груди свого тридцятидвохрічного сина. Збагнувши, що накоїв, зловмисник викликав швидку та поліцейських. На жаль, врятувати потерпілого не вдалося. Він помер до приїзду медиків. Попередньо причиною смерті стала проникаюча рана грудної клітки. Точну причину смерті встановлять судово-медичні експерти. Поліцейські затримали фігуранта в процесуальному порядку та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Свою вину він визнав. З місця події слідчі вилучили ймовірне знаряддя злочину та інші речі, що мають значення для слідства, і направили їх на експертні дослідження.
Фігуранта затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. За умисне вбивство зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Слідчі дії тривають під процесуальним керівництвом Пересипської окружної прокуратури міста Одеси.